На відміну від черкаського волі, у Південній Кореї створили робота, який не лише вміє танцювати, але й може вивчати нові рухи. Поки що в його репертуарі лише декілька композицій, серед яких знаменита «Gangnam Style». Детальніше у сюжеті.
Південнокорейські винахідники розробили робота, який уміє вивчати танцювальні рухи. Його репертуар, окрім всього іншого, включає танець з композиції «Gangnam Style» відомого південнокорейського виконавця Psy. Цього гуманоїда звуть Хубо-2. Його створили в Корейському прогресивному інституті науки і технологій. Він 1,3 метра у висоту і важить 45 кілограмів. Учені говорять, що рухи робота виглядають плавними, оскільки у нього гнучкі кінцівки.
제스처 중에서 가장 대표적인 것이 춤이죠.
Зі всіх рухів, які може робити робот, найяскравіші – це танці.
그래서 작년에 전 세계인들이 좋아했던 강남 스타일의 주요 말춤 부분을 저희가 휴보한테 연습을 시켰고요.
Ми навчили Хубо танцювати Gangnam Style – найпопулярнішу в минулому році пісню в світі.
그래서 휴보가 아주 말춤을 곧잘 춥니다.
Пісня «Gangnam Style» присвячена найфешенебельнішому сеульському району Каннамгу. Вона увійшла до книги рекордів Гіннеса як композиція, що набрала найбільшу кількість лайків на YouTube. Втім, Хуба не збирається зупинятися на досягнутому. В майбутньому він вивчатиме і інші рухи.
반짝거리는 마커라는 걸 붙이고 말춤을 추게 되면 그 모든 운동 정보가 컴퓨터로 입력이 됩니다.
На танцюристах встановлюється по 8 камер з технологією захвату руху. Коли вони танцюють Gangnam Style або інші танці, всі дані надходять в комп'ютер.
그러면 그 후에 그 운동 정보를 휴보하고 똑같이 변환을 해서 휴보한테 입력을 하면 휴보가 사람과 똑같이 춤추게 되는 것이죠.
Потім ми конвертуємо дані в інформацію, яку може сприйняти Хубо, після чого він вчиться танцювати як людина.
Що ж, можливо, в майбутньому ми побачимо, як Хуба виконує місячну ходу або, наприклад, чечітку.